Всім привіт! Сьогодні будемо плести зимову цибулю, вже плетемо. Прибираємо місце для весняної цибулі. Будемо рвати з городу весняну і возити під навіс. А зимову поплетемо у віночки. От у такі віночки, зараз я покажу. Я плету косичками, цибуля наросла гарно. Чіпляємо, щоб сохло.
Ти важке сади вона.
Ну, плету ж. Коля, воно ж пише теж. Як і говориш, то говори хороше. Як ми плетемо цибулю, показуємо. Можеш говорити, можеш мені задавати вопроси. Оце зараз почіпляємо, да пойдемо вирвемо весняну. Хай тут сохне. А це зимня. Хороша, бач, понаростала, багато наросло. Уже можеш знов на ту середину назад. Прийшла на поле вибирати цибулю. Вона то ще й зелена, але теж непогано наросла. Ось така синя. Єдина проблема, що ще така зелена. Ось бачите, яка цибуля. Це синя. Це у нас така цибуля. Ну, ми на трьох городах потрошку посадили весняну. А це такі вже кормові бурачки. Це червоні. Попрацювали, тепер будемо вечеряти. Вечеря в селі. Суп одо з лисичками, з м'яском. Ну, а це солоний огірочок і такі помідори. Сальце домашнє, то ковбаса куплена, хліб і компот.
Будемо вечеряти.